Це Іван. Він запускає свій бізнес і хоче закупити товар у Китаї. Але де шукати постачальника? Як перевірити якість? І що з логістикою? Рішення просте: комерційний викуп із Meest China Shop. Це сервіс під ключ. Від пошуку товару до доставки в Україну. Давайте подивимось, як це працює. Крок перший. Ви залишаєте запит. Крок другий. Ми знаходимо потрібний товар і домовляємось напряму з фабрикою. Крок третій. Перевіряємо якість на нашому складі в Китаї. Крок четвертий. Пакуємо, консолідуємо і доставляємо в Україну. Іван отримує оптові ціни без націнок, контроль якості й документів, персонального менеджера на кожному етапі, а ще спокій та час для розвитку бізнесу. Так само, як Іван, ви можете уникнути зайвих ризиків і витрат. Просто залиште свої дані на цій сторінці, і наш спеціаліст зв'яжеться з вами, щоб підібрати оптимальний варіант саме для вашого бізнесу. Meest China Shop. Просто, безпечно та вигідно.